Хочете грамотно і розумно інвестувати в український бізнес, щоб тут піднімалася економіка, створювалися робочі місця, а ви при цьому заробляли гроші? Тоді вас запрошую сьомого вересня на двадцять перший Kyiv Invest Meetup. Так, так, двадцять перший, ми їх проводимо з дві тисячі вісімнадцятого року, кожного кварталу. Кожен мітап тематичний, ось тема цього мітапу Private Equity Invest in Ukraine. У нас буде чотири спікери з таких компаній, як Capital Times, Horizon Capital, Diligent Partners та Індустріальний парк Novo, і ви почуєте, як ці люди вибирають бізнеси для інвестування, як проводять угоди, і також почуєте інвестиційні пропозиції від них. Крім спікерів, на мітапі майже дві години живого спілкування. На мітапі є смаколики, кава, чай і багато інвесторів, які обмінюються досвідом. Офлайн в Unit City і також буде онлайн-трансляція. Дуже-дуже вас запрошую. Всі деталі в описі до цього відео і буду вдячний за ваш лайк.